Ангеліна, куди ти йдеш?
Я, я просто на кухню, просто йду на кухню.
А, мені все понятно. Ех, знову не йде татуїровки робити. Хто там ще може бути? Хто там? Привіт. Ну, привіт. Ну і куди ти йшла?
О, я, я йшла в школу по табель.
Е, Твій табель уже вдома стоїть давно, давно-давно. Ось тут, на третій шухляді.
Да? А я й не знала.
Твоя нога не докаже, що ти йшла до школи.
Упс.
Зверху, зверху тапай.
Все, досить. Зараз я позвоню твоїй, ма- е, твоїй мамі і все зараз скажу. От так от. Знаєш? Ну, ви дуже робите татуїровки, тебе і так їх дуже багато. Алло, мама, мені треба дещо тобі сказати.
Охошки мені зараз буде.
Мама сказала, три місяці без татуїровок, це значить ціле літо.
Ну все, ціле літо без татуїровок закінчено.